Так, доброго дня, доброго дня. Я MATEVOSYAN Armen з міста Марганець. Приїхав у Київ на змагання Кубок Загуляєва. Так, дякуємо Олексію Загуляєву, сину нашого ветерана Загуляєва, який дуже много, великий вклад він внес у цей вид спорту. Так. І дуже, дуже гарна атмосфера тут. Я, мабуть, где-то п'ятий раз вже приїжджаю на Кубок Загуляєва, і мені це дуже подобається. Да. Всім бажаю гарної гри, пусть победит, <laughs> пусть переможе найсильніший. І я ще хочу побажати всіх, вчора було День любителей більярдистів, я хочу всіх побажати з цим святом.